Теорія ймовірності та жива клітина людини. Одна тільки жива клітина людини містить приблизно три гігабайти інформації і влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми всього світу. Ймовірність того, що цифри випадково самостійно складуться в просте рівняння два плюс два плюс два помножене на два рівне вісім, прагне до нуля. Як тоді можна вчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини або Д Н К могло скластись самостійно? Також, згідно принципу випадковості, монета має ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят впасти орлем чи решкою. Амінокислоти, отримані при лабораторних дослідах, являють собою суміш двох оптичних ізомерів майже в рівній пропорції. Тобто частина з них правосторонні, а частина лівосторонні. Науці невідомий жоден метод, за допомогою якого можна було б отримати тільки ту або іншу форму без ретельного цілеспрямованого відбору.